Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо у режимі наживо стежити за актуальною ситуацією в країні. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу TV7+. А от далі детальніше ми поговоримо про, не побоюсь цього слова, дійсно мистецьку подію весни в Україні. Це проєкт «БОРИВІТЕР», який цього року осяяв мистецькі простори Українського дому. Тож детальніше і про саму виставку, і про постать Алли Горської ми поговоримо в нашій студії із художницею, онукою Алли Горської та очільницею фонду Алли Горської та Віктора Зарецького Олена Зарецька в нашій студії. Вітаю вас, пані Олено, раді вас бачити і слава Україні!
Слава!
Дійсно, це мистецька подія весни. Коли ми чуємо, що на виставку прийшли понад 50 тисяч людей, які стояли в чергах, незалежно від того, будній день чи це вихідні, це насправді надихає на те, що українці звертають увагу на українське мистецтво. Чи ви очікували такого результату, коли створювали?
Я дійсно була долучена до створення виставки, але все ж не беру на себе таку повну відповідальність організаторську. Можу сказати з наших розмов з організаторами, це Український дім, мистецький простір «Український дім» і артфундація «Дукат», що, наскільки я зрозуміла, очікування, результат перевершив навіть їх очікування, хоча це велика група професіоналів, які приклали досить багато зусиль, очевидно, сподіваючись на такий результат. Але і вони були дуже здивовані тому, який неймовірний відгук у суспільства призвела ця виставка.
Ну, ми насправді побачили, що ім'я Алли Горської за період повномасштабного вторгнення воно отримало чергову хвилю уваги до себе. З чим це пов'язуєте?
Очевидно, вочевидь, це пов'язано з тим, що в травні 22-го року в український інтернет облетіли світлини з тим, що зруйновані мозаїки Алли Горської в Маріуполі в ресторані «Україна». І я пам'ятаю це відчуття просто неймовірної втрати, як втрати живої людини. Я на той момент перебувала з дітьми в Португалії і пам'ятаю навіть цю мить, як я бачу ці світлини, і мені багато-багато людей надсилали, і це така була трагічна і траурна емоція на той момент, і вона продовжує лишатися, на жаль. І, звісно, в цей момент постать Горської як художниці знову актуалізувалася, на мій погляд, бо ну, існують мозаїки, існують, існує творча спадщина, існує. І ось черговий доказ, що це руйнується наново, і це руйнується в 24-му році, а не тільки тоді, в 60-х, як це ми вчили в історії шістдесятників і їх мистецтва.
Ну, на жаль, не так багато робіт залишилося Алли Горської, тому що частина залишилась на тимчасово окупованих територіях ще з 2014 року, частина знищені, як от у Маріуполі. Зараз є мозаїка ще у Києві, так? В якому вона стані?
Дві мозаїки наразі не на окупованих територіях. Це мозаїка «Вітер» в Києві на Теремках.
Угу.
Вона, на жаль, потребує реставрації. Я дуже сподіваюся, що Зараз є актуалізація особистості, і ця виставка в тому числі матимуть як наслідки запущений, маю на увазі, процес, який має розпочатися з реставрації мозаїки. І ще зберіглася мозаїка невеличка, це остання, найостанніша робота Горської в селищі Гельмязів. Здається, зараз боюся збрехати, здається, це Черкаська область, ймовірно, чи Переяслав-Хмельницька. Отже, це маленька ще мозаїка, але вітер така капітальна, велика.
Для тих наших глядачів, хто ще не познайомився із творчістю Алли Горської, хоча я впевнена, що дійсно, якщо не знають деталей, то точно знають це ім'я і чули. Розкажіть про творчість, власне, своєї бабусі.
Алла Горська, моя бабуся, і так я зауважую щоразу, що я так наче не маю інколи навіть не повертається мовлення говорити бабуся, бо я не застала її живу. Її було вбито агентами КДБ в 70-му році, і вбито за її громадянську позицію і за її творчість, пронизану такими мотивами, опорою на народне мистецтво, на українське національне мистецтво. Алла Горська яскрава, одна з таких найяскравіших саме по харизмі провідниць шістдесятництва, руху 60-х. І цікаво, що ми дійсно її можемо сприймати і сприймаємо, і маємо сприймати як людину, яка громадянську позицію свою проявляла через мистецтво, а мистецтво створювала через громадянську позицію. Дівчинка відома ще тим, що вона народилася в такій номенклатурній родині. Її батько був на самих верхівках посад в кіновиробництві радянському. І, наприклад, її така особиста свідома українізація, ми можемо так це назвати, і її наче відновлення своєї ідентичності відбувалося у неї самостійно вже в її свідомому віці. Вона після 30 років сама почала вивчати українську мову. Вона була однією з тих, ну, я не можу, знаєте, теж казати, що вона прям головна, да, була, хоча вона просто, ну, очевидно, яскрава дуже постать і по лідерських якостях. Закрутила оцю всю тусівку в клубі шістдесятників, і вони вчили українську мову, і вони вивчали українські орнаменти, писанки, вишивки. І в рамках клубу відбувалися лекції етнографічні, лекції культурологічні. І можна тільки уявити, яке у них бурхливе життя було, в тому числі як такий супротив опір радянській системі, яка намагалася все це замкнути в межі соцреалізму і догм, і правил, яким має бути мистецтво. І ось вони це мистецтво, така у мене зараз нова метафора, Вони його розмальовували в народні кольори, і Горська зберіглося багато листування Горської з колегами, з друзями, з родиною. І ми зараз, вже зараз з висоти історії, ці тексти, звісно, опрацьовуємо як її, наче от ці думки, да, з якими ми можемо познайомитись не тільки через її творчість, а через її тексти. То з цього листування вона пише, наприклад, що колір, він є форма, він є композиція, суть. Тобто ми дійсно, шістдесятники, розмалювали оцю сіру буденність радянського мистецтва, яке на той момент було.
Ну, насправді, можливо, тому і постать Алли Горської зараз по-новому так відгукується, тому що багато українців на шляху українізації, тільки ми зараз розуміємо, як нас зросійщували, що було не так і чому ми маємо повернутися до свого. Що стало тригером для неї після 30 років звернути увагу на все українське?
Це складне питання, складне тим, що відповідь на нього, на мій погляд, не може вміститися в одне речення, вона така комплексна. Це і її особистісні характеристики, і історичний процес, і те, що піднявся оцей рух шістдесятництва, це покоління, у яких вони вже наче не могли про це говорити, але вони ще це знали, це репресії 20-х, 30-х, це покоління післявоєнне, це смерть Сталіна, це начебто, да, ілюзія кращого майбутнього через хрущовську відлигу, так звану.
Угу.
І оцей комплекс всього, що відбувався, наче підсвітив, зарядив пасіонарії, які виникли тоді в 60-х, як Горська, як Світличні, як Семикіна, як Танюк, Сверстюк. Тобто всі ці люди, ціле покоління. Я зараз, знаєте, боюся заходити на територію істориків і дослідників саме шістдесятництва, але, вочевидь, дуже багато факторів сприяли тому, що зірка Горської ось так от яскраво палала в 60-х і освітлювала, ну, для багатьох людей шлях. І моє особисте усвідомлення, і в тому числі за цю виставку, що вона й досі нам світить і підсвічує, що ми можемо робити, на що ми можемо спиратися, де ми можемо шукати підтримку в тій же своїй особистій українізації і, найважливіше, в боротьбі з ворогом, який був тоді в одному вигляді, і він же залишається у нас зараз, на жаль, досі.
Так, дійсно, той, хто вбив Аллу Горську, на жаль, продовжує далі вбивати українців. Радянська влада, вона робила все можливе для того, аби люди не знали, хто така Алла Горська.
Так, сама трагедія вбивства Горської була владою показана як сімейна така брудна історія через наче таку сімейну неприязнь. Саме ця історія нав'язувалась тоді як офіційна версія. Вона була прямо вкладалася в уста, руки чоловіка Горської, в її родину. І через те, як це показали тоді вбивство в 70-му році, Оцей, знаєте, момент радянського мовчання також, що про це старалися не говорити навіть в родині. В моєму дитинстві я завжди на це звертаю увагу, що у нас не було, наприклад, прийнято в родині так сидіти, говорити. І це не тому, що така родина, а тому, що це залякування, яке тривало ще з тих часів.
Так.
І, на жаль, боляче усвідомлювати, але і я вже з покоління, ну, народжена ще в 80-х, але вже начебто вважаю себе сучасною людиною, але я досі намагаюся якось відкараскатися від цього страху, в якому жило величезна кількість населення.
Ми всі маємо ці наслідки. Ми ще маємо наслідки Голодомору, насправді, через покоління, і наслідки репресій, і це зараз відчуваємо.
Так.
Але попри це, це теж нагадує нам про ті події, про які не можна забувати, насправді. Якщо говорити про виставковий проєкт, це було понад 100 робіт Алли Горської в одному місці. Можливо, вам відомо, як вдалося зібрати, тому що це і музейні колекції, і приватні колекції.
Так, це була логістично дуже важка робота з усіма домовитися, знайти цих людей, у кого роботи. Ну, тобто, скажімо, відомо, да, у яких колекціонерів, в яких музейних інституціях вони зберігаються, але те, що зараз воєнний стан, те, що постійний є ризик, в музейних колекціях все зберігається в сховищах. Тобто це не всі музеї, наприклад, наважилися видати роботи на цей термін. Приватні колекціонери теж, звісно, що йшли на певний ризик надавати свої роботи для такої виставки. І як організаторська робота, робота кураторів, це все зібрати докупи, це величезний дійсно був труд. Виставка почала готуватися за рік, а за півроку почалася така вже дуже активна робота. Дуже глибоко куратори вивчали історичні документи, працювали теж з архівами. Я вперше сама попала в, наприклад, архіви музею, зараз, щоб правильно сказати назву, музей-архів літератури і мистецтва на території Софії Київської. І отак тримала в руках ці листи, які до цього бачила лише надруковані в книгах. І роботи, багато робіт, до прикладу, не тільки широкий загал, а навіть я бачила вперше наживо, бо вони дійсно ж не зберігаються всі в одній, наприклад, музейній колекції, вони розпорошені по різних власниках. І дійсно зібрати то була велика робота, і враження, очевидно, було не тільки, знову ж таки, на людей, які хтось вперше почув про Аллу Горську, а навіть на мистецьке коло, таких наче інсайдерів теми, які знають про Горську, знають про шістдесятників, знають всю цю історію. І навіть вони були вражені, яка величезна кількість, ну, Звісно, все одно це не величезна кількість, але як багато насправді збережено робіт Горської, бо все ж таки панував стереотип, що Горська монументалістка більше, да, бо це її останній творчий етап в житті був саме монументальна творчість. І тут вона розкрилася ще набагато глибше, більше як мисткиня через театральну творчість, через графіку, через живопис, малярство.
Знаємо, що спеціально для виставки художники створювали і аудіовізуальну інсталяцію. Розкажіть, як вона доповнювала саме проєкт і роботи?
Дуже, дуже впливало це, на мій погляд, на глядача. Дійсно, потужна була аудіальна і візуальна частина. Є світлин, багато було і в соцмережах, і можна знайти це в інтернеті. Це величезна інсталяція, присвячена вітражу Тарас Шевченко «Мати», який був зруйнований в 64-му році. Ця інсталяція займала, ну, практично половину другого поверху Українського дому. І, звісно, це таке справляло враження. І от теж я вчора в лекції в Хмельницькому художньому музеї зауважувала, що це класний такий був момент, коли наче глядачі, відвідувачі виставки могли наче інтегруватися в експозицію, бо коли ти проходиш повз цю інсталяцію, на тебе попадає світло з проектора, і ти вже наче теж частина цього вітражу, а він же зруйнований. Тобто це так, такі чуттєві сенси з'являлися, зовсім нові переживання. І, мабуть, найбільше було в соцмережах от з того, да, як публіка реагує, дуже багато реагували на саме цю відео-аудіоінсталяцію. Також багато відгуків, і, очевидно, це була дуже сильна складова виставки. Це дві такі зали, дуже мінімалістичні, присвячені трагічним складовим таким великим подіям шістдесятництва і саме життєпису Алли Горської. Це зала, присвячена її загибелі, де основою експозиції були роздруковані величезні оці звіти КДБшні про списки людей, хто був на похороні, списки людей, хто був на роковинах через рік. І супроводжувало цю залу аудіо друкарської машинки. І я вперше вчора от почула від Олени Михайловської з Хмельницького музею, що це дійсно стукачі, да, ось вони постійно стучать. І це така болісна, навіть на словах боляче це усвідомлювати, як виглядало тоді життя шістдесятників, що вони жили в постійному оцьому реальному стуці. Тобто вони весь час, да, тримали в увазі, що хтось в цей момент за ними дивиться, вони ходять на допити, хтось з друзів сидить в цей момент, хтось в засланні. Тобто це постійна такий тривожний фон. І дуже сильна друга зала присвячена Биківні.
Биківнянським могилам під Києвом, які в 62-му році саме Горська з режисером Танюком і з письменником-поетом Василем Симоненко знайшли. І, ну, скажімо, не тільки це в свою творчість в опрацювання занурили, а офіційно написали листа в міськраду, тобто намагалися вести діалог з владою, щоб про це говорилося, щоб при клубі творчої молоді, от мені цікаво, знаєте, що це творча молодь, але вони піднімали такі, не йшли тільки на сторону творчості, як це намагалася створити радянська влада, коли створювала цей клуб. А вони при цьому клубі створили окрему таку комісію по знахідках репресій сталінської доби. І ось ці художники, письменники, режисери займалися підсвічуванням цієї теми. Тобто вони... Це такий, знаєте, рівень свідомості неймовірний, який після цієї історії неможливо взагалі вживати, наприклад, фразу, що мистецтво не на часі, чи мистецтво поза політикою. Воно дуже інтегровано, дуже.
Воно відображає реальність, насправді, і через нього ми теж бачимо те, що відбувалося.
Так. Так.
Виставка настільки набрала обертів, що перейшла навіть у формат фестивалю. В останні дні ваші виступи теж були, лекції ваші були теж на фестивалі.
Угу.
Чому прийняли таке рішення?
Це той момент, коли проєкт настільки потужний, що прямо всередині проєкту створюються ще проєкти, і це насправді організація фестивалю – це з організаторської точки зору досить довготривалий має бути процес, і тут дуже якісно спрацювала вся кураторська група. Кураторська група, я маю на увазі всі виставки, що вони за дуже короткий термін, буквально за тижні, продумали, запланували події, і це ж вже була, ну, абсолютно новий проєкт в проєкті. І залучені були митці, перформери, ті, хто проводили лекції спеціально для фестивалю вже. Тобто це така жива творчість в дії, да, жива актуальна творчість. Я вражена була дуже насправді тим, що так наважилися зробити фестиваль в останній тиждень виставки. І були театральні перформанси, були хореографічні перформанси, була величезна така зустріч, лекція з Оксаною Забужко. І теж вона мала такий потім розголос, наче і наслідки того, що вона говорила в такому культурному просторі дослідників шістдесятництва. І дуже це все було, воно якось, знаєте, було дуже в дусі шістдесятників. Щось вони прямо на ходу, прямо отут і зараз актуалізують якісь питання, піднімають і створюють це перетворюють це саме в мистецькі акти.
Власне, по завершенню виставки питання тільки виникає у тих, хто не встиг, чи можливий її повтор, чи можливо побачити буде її в інших містах, чи це технічно можливо, чи ні?
Це дійсно технічно важко, тому що виставка, така її сила, да, впливу, сила її, ну, вплив, може, таке негативне слово, отаке враження, яке виставка провела, вона конкретно, звісно, була зроблена під цей простір. І взяти його так фізично, просто її перенести в якийсь інший простір, дійсно технічно важко чи, можливо, навіть неможливо. Але запит величезний, насправді, і в Україні, і за кордоном. Тому я дуже сподіваюся і максимально сприятиму тому, щоб подібні виставки, чи навіть часткові якісь частини виставки могли подорожувати і розказувати цю історію далі.
Угу.
Бо це виходить не тільки історія Алли Горської, а історія всієї нації.
Ми на це сподіваємося, що це вдасться насправді. Ви у Хмельницькому приїхали, аби розповісти про цей арт-кейс цього проєкту виставкового. Чи будуть такі лекції в інших містах України? Чи ви думаєте про це?
Дуже хотілося б, це насправді досить спонтанний формат лекції і теми, тому що я ще теж вчора на початку лекції зауважувала, що може це так виглядати, наче я хвалюся, знаєте, розказую, подивіться, яка вдала виставка, там, чи повторюєте, чи вчіться. Насправді це більше була як ода українському суспільству, яке зараз має таку спрагу до тих історій, про які ми не наважувалися наче говорити так голосно. І теж вчорашня лекція була побудована на відгуках соцмереж. В основному те, на що я спиралася, це сторіс в Інстаграмі. І було створено за період виставки дуже багато мемів. І це, знаєте, такий дуже класний приклад того, що постать Алли Горської вийшла з підручників про шістдесятництво, вийшла з таких нішових мистецьких кіл вузькопрофільних, а вийшла на широкий загал, і коли вже її вустами говорять щось сучасне, її вустами наче говорить молодь, це такий великий показник того, як ми нарешті усвідомлюємо і приймаємо свою історію і своїх постатей, а не спираємося на іноземних чи, не дай Боже, сусідніх.
Угу. Ну і найкраща пам'ять про митця – це завжди увага до його робіт, увага до його творчості. Тому дуже приємно насправді, що і ажіотаж такий виник. І сподіваємося, що така історія повториться і з іншими українськими митцями, насправді, тому що так, цього потребують українці.
Однозначно. Дуже б хотілося.
Мені здається, що це нам необхідно насправді.
Це вірно.
Дякуємо, пані Олено, за те, що ви доєднались до марафону TV7+.
Дякую, пані Альоно.
Раді були вас бачити. Власне, з нами у студії була художниця, онука Алли Горської та очільниця фонду Алли Горської та Віктора Зарецького Олена Зарецька.
Дякую.